Ми зустрілися черговий раз на цей святу вечерю. Дуже приємно, що, не дивлячись на те, що ми негідні раби Божі, грішимо багато, багато наші вчинки дуже часто погані, діти не дуже чемні, батьки не дуже роботящі, не дуже терплячі. Не дивлячись на це, Бог нас черговий раз обдарив своєю ласкою. І Микола, і Ірина вселили нас надію, що у нас буде поповнення. Наша кількість родини не зменшилася, і мама дивним чудом так склалися обставини,
У чудовім стані.
Дивним чином склалися обставини, що мама добре нас бачить.
Просто мама вас дурила кілько.
Та, не треба, але ми там повинні розуміти, що це нам як авансом дано зверху, що ми будемо чемні бути, діти чемні.
Щоб ви були І слухали маму.
Та, а батьки були терплячі, щоб батьки мали розум вас виховувати, мали можливість вас забезпечити, щоб діти були гідні своїх батьків. Христос рождається.
Все, беріть.
Це моє.
Значить, небагато буде.
То кутя?
Тут треба попробувати.
То кутя?
Так. Бери ложечку, можеш ложечку.
Та кутя як ваша, однаково. Я пробувала вашу. Горішки бути інакше, такі самі,
Мені не треба
Ну, з того самого роблено.
Ну,
Наша хіба що трошки рідше. Холодніша.
Це просто наша нові макітри.
То, що ми з Гавареччини привезли.
Може, ще
Купила.
Тарасику, а ти попробував куті?
Коли схочу, тоді попробую.
То не є відповідь.
А що за Пискуєш так?
Дмитрику. Знаєш, потім покажеш.
А компот постав тут на диван, аби не мішав.
Вірш даш почитати.
Ти, Світлана, хочеш сісти, так? Я тебе не пускаю, чи що?
Вірш про ослика.
Якщо ти скажеш священнику, що ти сидів на вечері і не попробував куті, то він здивується.
Лишіть його в спокої, видите, що Він зараз неадекватний трохи.
Ні, він заспокоїться. Він рахує собі.
Угу.
Він заспокоїться.
Від вчорашнього дня неадекватний.
Угу.
А є функції відео?
Та я записую.
Ага.
Не знаю, чи треба до хати його привезти, дати йому книжку читати. Ми бачу, розслабляється з кожним днем все більше і більше.
Чемний, все.
Та який чемний?
Чемний.
Ну, що як він сказав тепер? Коли схочу, тоді буду їсти.
Ну, бо він ще не заспокоївся. Він знає, що він має.
А що від нього було? Стрес мав якийсь чи що?
Так.
Який?
Шевченко не став цим керівником пенсійного фонду.
Хіба що?
Я не буду тут.
Який Шевченко? Футболіст?
Так.
Як я з нього сміюся, то страшне.
Та що так кинули були мульку, що Королевська його призначила керівником Пенсійного фонду України.
От жарти.
А потім написали, що то мас-медіа пожартували.
Над ним жартують.
А той мультик дивилася, дивиться.
Сказочної Русь.
Ага, мукає все. Мені так подобалося.
Ну, как
Ага.
Ти вже знаєш, да.
Я дивлюся так. Колобкіст говорить.
Колобкіст. То Шевченко.
Але він
То Шевченко був?
Так, то Шевченко
він конкретно попав. Конкретно.
Чи він поліз туди?
Угу.
Та як чого поліз? Там гроші давали, та й поліз.
Ага, би давали по гроші, він там числився, то я би, може, теж сам пішов би.
Ще тут спробуй, тут дві різні.
Тут що у нас нова команда.
Ну, не одинакові, але різні.
Просто оця макіза додає куті інакший смак і вид інакший.
В різних мисках. Це теж?
Значить, мені ту.